Дорогі друзі, раді вітати вас на каналі «Жива Надія». Ми дуже раді, що ви долучаєтеся до перегляду наших відео і також найважливіше, що ви досліджуєте Слово Боже. Ми сьогодні разом з вами підійшли до шостого уроку, який має назву «Година Його суду». Разом з вами, як завжди, сьогодні я, ведучий Владислав Матвійчук, а також брати пастор Сергій Молчанов і пастор Богдан Шумчук. Отже, пам'ятний текст записаний в посланні до Римлян, 13 розділі, 11-12 тексти. Отже, ви знаєте час, що пора вже нам від сну прокинутися, бо тепер спасіння ближче до нас, ніж тоді, коли ми повірили. Ніч минула, день наблизився, тому відкиньмо діла темряви і зодягнімося в броню світла. Отже, ми бачимо, що тут нам дається такий пам'ятний текст, такий, бачите, підбадьорливий. Отже, він нас закликає до того, щоб ми зодягнулися в броню світла. І сьогодні, говорячи про контекст суду, говориться про те, що настала година його суду. Власне, в цьому уроці дуже багато ми будемо читати про книгу Даниїла, про те, як там конкретно розповідається про багато чисел, які, я думаю, що сьогодні ми зачіпати сильно не будемо. Але ми сьогодні спробуємо розглянути саме таку тему, як чому все ж таки важливо розуміти біблійні пророцтва і розуміти усі деталі, зокрема про Божий суд. Чому сьогодні для нас це важливо?
Ось коли ми досліджуємо, так цікаво, що два тексти, ми вже от шостий урок, а ми навколо от два розділи, два тексти досліджуємо ці всі питання.
Угу.
І ось ми говорили вже в минулих уроках про те, що ми бачили ангела. Ми розуміємо, що це ті ж самі люди, це ті самі ми, хто маємо проповідувати оцю вістку.
Угу.
І коли ми говоримо про те, що оці ангели, ці люди, ці свідки, вони проголошують цю Євангелію і проголошують про те, що прийшла година суду його, ну то щоб проповідувати оцю годину суду, потрібно знати, що це за година суду.
Угу.
І, власне, я думаю, що от ця істина, вона важлива для дослідження в першу чергу для тих, хто її проповідує, і не менш важливо для тих, хто приймає цю істину.
Угу.
Ось. Тому це важлива інформація сьогодні, я думаю, для нас.
Угу. Так. Отже, коли ми говоримо з вами про Божий суд, коли нам дається ось цей період 2300 вечорів і ранків, ми будемо з вами також досліджувати на цьому уроці, що воно буквально означає. І чому важливо сьогодні розуміти вістку і підходити з чітким розумінням того, що сьогодні ми живемо під час суду, і що вже ось цей суд вже настав. Чому сьогодні ми повинні, знаєте, як сказано, пильнувати в Біблії? Чому сьогодні ми повинні пильнувати?
Знаєте, коли ми читаємо Даниїла, 8 розділ і 9, то є та вістка, яка настільки зачепила Даниїла, що потім він ангела питає, а що це таке, а що це таке?
Угу.
І ангел каже, це на останній час.
Угу, угу.
Вони там зрозуміють, але Даниїл з таким і іде, що ж воно таке? А чого воно і зачепило? Бо це про поругу, 8 розділ, коли ми читаємо, про поругу святині.
Угу.
А що таке для єврея була святиня? Це місце, де він брав спасіння. Ми от сьогодні казали про спасіння. Як єврей мог спасіння отримати? Він зарішив, що далі робити? Він брав животне, приводив його в храм до священника, сповідував свої гріхи, возлагаючи руки на цього, потім забивав це животне, священник брав кров і кропив її перед жертвенником, і коли ми перед жертівником, і коли ми читаємо 4 розділ Левіт, Бог каже, і скажеш йому, що він прощений. То священник приходить після цього, каже, іди додому, я прощений.
Угу.
І вже людина з храму йшла, то вона прощена. І Даниїл так розумів. Але ми читаємо, що в 8 розділ, через відступництво йому, це якийсь малий там рог з'являється, було, тобто яка сила на землі з'явиться, яка все у людей це забере.
Угу. Угу.
Було віддане воїнство і щоденні жертви. Істина була кинута на землю, в цій справі він мав успіх. І тут я почув слова одного святого, після того, як інший святий запитав того, котрий говорив, до яких пір триватиме показане видіння про щоденну жертву і відступництво, що прияло спустошенню та зневажливо святині і небесного воїнства. А він відповів, аж до 2300 вечорів і ранків після його святиня буде знов очищена. То Даниїл бачить, що святинею щось зроблять. І вже не жертв не буде нічого. І ми бачимо, що в історії таке було. Бо в своє середньовічна церква зробила те, що спасаються люди на землі. Ніякого там Христа, може і є там Христос, але навіть ми тут. І дивіться, скільки куполів, скільки золотих куполів на землі. Люди туди йдуть і думають, що вони приходять, і отут Христос є. Тобто у Христа забрали його служіння. А ми читаємо, що Христос на небі, євреям Павло пише.
Угу.
І Люди пішли далі. Священник, коли він молиться в Євхаристії над хлібом і вином, то католицька церква вірить, що фізично хліб і вино становиться кров'ю Ісуса Христа і тілом. І коли людину як приводять на ісповідь, він сповідується, потім треба прийняти хліб і вино. І церква із-за цього могла робити усе в середній вік. Бо людина щось проти церкви каже, церква каже, ми тебе не дамо Христа. Людям давали, оце Христос, оце у нас Христос. А як людина без Христа? І церква керувала царями, королями, всіми, бо вони боялися потеряти Христа. І вони вже не дивились на небо. Але от коли суд починається, Бог каже, Христос на небі, не в церкві вас. І церква взяла на себе суд. Церква вирішила, навіть була така індульгенція, яку церква випускала. Церква каже, ми вирішуємо, прощений гріх, не прощений гріх. І люди були в лапах церкви, а не приходили за прощенням гріхів до Христа. І Бог встановлює знову право, що Він є Бог, чого ми починали побійтесь Бога, і Він прощає гріхи. І з'являється такий прошарок людей на землі, ми можемо сказати, це адвентисти, це не були ще адвентисти сьомого дня, які цю вістку починають проголошувати, що треба не до людей іти, які вам будуть прощати гріхи на цій землі, а до Христа, який тільки єдиний може прощати.
Угу. Угу.
І Бог починає оцю систему засуджувати, як ми казали, в той же книзі Даніла, в сьомому розділі, цю систему малого рога, який оце все згородив, що він на землі все вирішує тут за Христа.
Угу.
Христос каже, ні, не ти вирішуєш, я вирішую, а тебе я буду засуджувати за це.
Угу. Угу. Угу.
Тому, коли люди щось вибирають, чи йти в храм, чи йти до Святого Письма і до Христа, то це вибір людей, куди ми підемо.
Угу. Саме так. Саме так, це вибір людей. І от зараз, коли от ми читаємо саме ось книгу Даниїла, то ми бачимо, там дуже багато є таких деталей, які потім показуються, які потім, от якби впродовж історії ми починаємо розуміти, наскільки Біблія все передбачає, наскільки Біблія от була правою, що ось потрібно все ж таки приходити до Господа, що тільки в ньому є спасіння, і ніхто інший не має права от прощати гріхи або будь-що робити свій суд, тільки наш Господь, тільки до нього. І ось тому якраз таки ось ця звістка про час його суду стає дуже сильно актуальною для нас, і тому потрібно її неабияк досліджувати.
І дивіться, які терміни в книзі Даниїла, 9 розділ, 27 вірш.
Угу.
Святиня стане гидотою спустошення.
Угу. Що це означає, так?
Ну як оце Даниїлу, який спасався в храмі, він же єврей був, а йому Бог каже, оце куди ти ходиш, вона стане гидотою спустошення.
Угу.
І Даніїла питання, а де ж спасатися? І оце його показує Бог на Христа. Оце і суд Божий над цією
Угу. Угу.
Вістку, що гидота спустошення. Тому і ми повинні вибирати, коли йдемо до храма, до священників, а може там гидота спустошення. Може, треба йти до Христа, а не до священників, і гріхи їм свої розказувати і думати, та він мені гріхи простив.
Угу.
Та ні, це воно не так.
Угу. Угу.
Треба з Христом це питання вирішувати, з його судом.
Угу. Саме так, саме так. Знову ж таки, в цьому розділі ще дається щось і про Месію. От. Отже, Месія або помазанець. Ми бачимо явно, завдяки якраз таки книзі Даниїла, ми можемо зрозуміти якраз коли от він жив, коли стосувалося саме пророцтво безпосередньо ізраїльського народу. І що ми бачимо? Ми бачимо, що пророцтво про Даниїла, що воно пояснювало взагалі нам стосовно Ісуса Христа?
Тут, зокрема, от коли ми читаємо книгу Даниїла, 9 розділ, і з 26 тексту написано: «Після 62 тижнів буде відданий на смерть помазаник».
Угу.
Тобто згадується участь Ісуса Христа. І от, коли ми говоримо про цей пророчий період, про суд, і, зокрема, в цей великий період врізається, і там таке слово використовується, відрізано, це для ізраїльського народу, для народу Божого.
Угу.
І саме після оцих 70 седмин, 62
Угу.
того часу, Христос помирає. І суд, Йом-Кіпур, день очищення, для ізраїльського народу був дуже важливий. Саме на цьому судові, як ми вже згадували і в минулих роках, і сьогодні, була показана оця ідея, власне, а що дозволяє бути чистим, що дозволяє тобі бути оправданим. І коли ми в цьому всьому періоді про цю годину суду говоримо про Месію, він якраз є основою того, власне, чому, власне, ми маємо надію бути чистими. І якби не Месія, якби не це пророцтво про те, що він буде відданий на смерть, оцей помазаник Месія, сенсу говорити далі про те, що буде якийсь суд, про закінчення періоду 2300 вечорів і ранків і про очищення святині немає сенсу говорити.
Угу.
І, власне, тому Месія і зображений от в цьому розділі книги Даниїла. І для Даниїла це було важливо розуміти.
Угу. Угу.
От, і для ізраїльського народу це було дуже важливо. І дуже важливо сьогодні для нас.
Угу.
В всіх деталях кожен особисто може дослідити рік і побачити, наскільки Бог показав оцю всю хронологію і наскільки все точно справдилось в тому.
Угу.
Буквально там в символічній мові день за рік, так, оці тижні показано, що прийшов Месія, так, в 27-му році там прийняв хрещення, почав служити.
Угу. Угу.
В половині тижня він був виданий на смерть.
І ось як це все виконалося, і це величезна і важлива істина для нас сьогодні.
Угу. Саме так, це досить важливо, і я на 100% погоджуюся, що для нас це важливо і саме тим, що коли ми побачимо ось цю хронологію, то ми можемо тільки переконатися, наскільки все ж таки Біблія є достовірною книгою, наскільки це є достовірне джерело. Тому що так, знаєте, в точності все от просто передбачте ще задовго до Ісуса Христа, коли сказано, коли Він прийде, коли буде відданий саме ось на смерть, це тільки бачимо, як, ну, наскільки от він, наскільки все справджується.
Знаєте, тут би я хотів би, можливо, так, чи порада якась, чи так для наших слухачів в тому плані, що ми можемо сьогодні сказати, там, що указ Артаксеркса там був в такому-то році, 457 рік почалося відлік, 27-му Христос хрещення, 31-й, 34-й, 44-й рік і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Але от коли людина дивиться сьогодні нашу цю програму, було б добре, якби кожен відкрив писання, порахував, записав собі там на листок, на бумажку.
Угу. Угу.
І це не потрібно перемотувати, хоч це для переглядів і нам буде корисно кожен раз переглядати, щоб нагадати собі.
Угу.
Але для особистого духовного розвитку дуже важливо, щоб кожен сам собі подивився, порахував.
Угу.
І, власне, дуже часто це відкриває ось такої живої, актуальної Біблії, Слова Божого, яке не просто говорить, це важливо, про моральні принципи, любов до ближніх, але вона і також показує конкретику, конкретну істину, конкретні кроки дії Божої і про те, що якщо ми бачимо, тоді Він сказав, це сталося, і в подальшому це сталося, ми точно можемо бути впевнені, що і подальші моменти, про які Христос говорив, про які Бог звертається через Слово Боже, вони також будуть.
Угу.
Це велике таке підкріплення для кожного, хто читає Слово Боже.
Угу.
Тим більше доречно сказати, що це дуже гарно розкрито в нашому посібнику. То ми можемо порекомендувати оці всі дати, коли наступив час, то тут все розписано.
Угу. Угу. Так, це дуже важливі слова.
Вивчайте посібники, і це буде дуже.
Угу. Так, вивчайте посібник, досліджуйте Біблію. І підсумовуючи все, що сказали сьогодні брати, можемо сказати просто амінь, тому що це дійсно є дивовижно. Наш Бог є дивовижний, наскільки в нього все розумно і наперед передбачено. І ми тільки можемо цим захоплюватися. Читаючи Біблію, ми тільки можемо захоплюватися милістю, любов'ю Божою до нас. Тому читайте, виписуйте і завжди пам'ятайте про те, що переконуючись на власному досвіді, переконуючись на власних спостереженнях в тому, що Біблія є достовірною книгою, ми таким чином робимо один крок до вічності. І це сьогодні дуже важливо для кожного із нас. Тому нехай добрий Господь вас благословить у цьому. Щиро дякуємо вам за перегляд. Запрошуємо вас підписуватися на наш канал «Жива Надія», ставити вподобайки, писати коментарі.
Ми запрошуємо вас до перегляду також інших наших відеороликів. Ви можете побачити на нашому каналі дуже багато християнського контенту. Він у різних видах, тому запрошуємо вас, щоб ви оцінили. Ну і для більш детального вивчення саме цього посібника з вивчення Біблії, ми запрошуємо вас до нашої церкви, місто Володимир, вулиця Генерала Шухевича, 87. Щосуботи о 10 годині ми будемо раді вас бачити. А сьогодні ми кажемо вам до побачення, Божих благословень і до нових зустрічей.